Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами Людмила. Сьогодні буду висаджувати в теплицю розсаду своїх огірочків, для того, щоб вони зростали, максимально дали мені урожай. Буду використовувати новітні біологічні препарати. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, покажу, як я це роблю. На дно лунки кладу кінський перегной. Він буде надалі перепрівати і давати моїм рослинкам тепло. Ну і, звичайно ж, у ньому дуже багато азоту. Його я перемішаю із своїм компостом, щоб коріння рослин не погоріло. Обов'язково добавлю від медведки і різних вредителей, таких як хрущ або ж мура, мурахи. Далі, дуже важливим компонентом для огірочків являється мікоріза, так як для того, щоб їх коренева система розвивалася, була в результаті рослина була кріпкою і дала відповідний урожай. Мікоріза – це гриб, який живи, живитиме мою рослинку е, потрібними мікроелементами із землі, тому що на корнях наших рослинок цей гриб існує, але його в малій, він є в малій кількості, тому я добавлю її, його в землю, для того, щоб потім цей гриб розвивався і давав моїм рослинкам поживку. Для того, щоб цей гриб спрацював, йому необхіден фосфор. Тому я добавлю Екопрайм. Знову добавлю свого компосту. Далі біогумусу.
А тепер буду висаджувати свою рослинку. Тут он яка величезна коренева система. Її не потрібно е, рушити, щоб огірочок не пропав. Тому я зроблю тут виямочку, поставлю мій огурчик і присиплю його знову ж таки своїм компостом в переміжку з біогумусом. І ще добавлю зверху золи. І засиплю землею, яка тут була. Ну і в кінці ж, звичайно, рослинку потрібно полити. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре!